Маленький рівнянин Матвій Поліщук хворіє на цукровий діабет. Для його лікування потрібна чимала сума грошей. Батьки хлопчика звернулися до одного з благодійних фондів за допомогою. Разом з дитячими садочками розпочали благодійну акцію «Вервечка добра».
Це хлопчик, який живе з важкою формою діабету і якому потрібно купити спеціальну інсулінову помпу. Це такий прилад, який підшивається до руки і постійно вприскує дитині інсулін. Тобто мамі не доведеться там вісім разів в день дитині колоти уколи в живіт, в ногу, в руку. А інсулінова помпа це буде все робити автоматично.
Допомагали не лише коштами, а й морально. Діти малювали малюнки та готували побажання для хлопчика.
Щоб Матвійко був здоровий, жив в нашій країні і був здоровий. І для, і для Матвійка ми малювали подарунки, то що в нього в крові багато цукру. І ми хочемо, щоб він нас прожив.
Ми робили для Матвійка подаруночки. Малюночки малювали для Матвійка. Ми до Матвійка збираємо гроші. Просто ми хочемо до Матвійка спеціальний укольчик.
Акція «Вервечка добра» організовується вже четвертий рік поспіль. З кожним роком до благодійності доєднується все більше садочків. Ірина каже, з подібними помпами діти можуть відвідувати дитячий садок.
У нас в садочку є ця дитинка, така сам, так, такий же хлопчик, який має цукровий діабет, має цю цукро, інсулінову помпу, і він може відвідувати дитячий садок завдяки саме цій помпі. Батьки зібралися, і вона сто тисяч, це в наш час це дуже велика сума. Ми вирішили допомогти цьому хлопчику.
Акція тривала десять днів. Відгукнулося п'ятнадцять садків. Одним з них став садок номер тридцять три.
У цій акції «Вервечка добра» ми намагаємося щороку приймати участь. Дуже здивовані тим, як підтримують батьки, діти самі в кожній групі створюють цю вервечку, як діти розповідають і навіть у кожному сувійчику пишуть, як дитина, ім'я дитини, що бажаємо тобі швидкого одужання, ми тебе любимо.
Разом з благодійним фондом «Скарбниця надії» планувалося зібрати сто тисяч гривень. Проте вдалося зібрати не тільки заплановану суму, а й навіть більше.
Отже, сума сто тридцять чотири тисячі триста вісімдесят дев'ять гривень.
На потрібну суму для Матвія придбають необхідну йому інсулінову помпу, а також інші необхідні для неї матеріали. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.